Це добра ідея навіть в форматі неофіційного засідання комітету озвучити дану інформацію. Можливо, вона зніме багато спекуляцій навколо цього питання, а відтак і відпадуть, як на мене, недоречні претензії безпосередньо до міністра внутрішніх справ, принаймні на цьому етапі слідства. І ще одне. Насправді слідство веде не МВС, а з другого дня після трагедії слідство в свої руки взяла Генеральна прокуратура України. Тому, власне, міліція може хіба що проводити зараз свої внутрішні службові перевірки. Відтак, Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні від 4.12.16 за фактом убивства п'яти співробітників Національної поліції України в селі Княжичі Броварського району Київської області за ознаками злочину, передбаченої пунктом 1 частини 2 статті 115, тобто вбивство. Досудовим розслідуванням установлено, що слідчим відділом Шевченківського управління поліції в місті Києві проводиться досудове розслідування за фактом вчинення 20.09 поточного року на проспекті Перемоги 15 у місті Києві невідомими особами з використанням зброї розбійного нападу. Причому невідомі особи були одягнені у формений одяг Служби безпеки України і здійснили розбійний напад на двох працівників точки по обміну валют. Під час слідства Національної поліції у цьому провадженні отримано інформацію щодо можливої причетності до вчинення цього злочину злочинної групи, до складу якої входив також і колишній працівник МВС, а також планування нею розбійного нападу, нового нападу на будинок номер 30 по вулиці Тихій в селі Княжичі Броварського району Київської області на початку грудня поточного року. З оперативних джерел поліція знала про те, що цей напад відбудеться саме там, саме в цьому місті протягом найближчих 5 днів. На підставі цієї інформації начальником Шевченківського управління поліції в місті Києві Приступою з метою затримання організованої групи під час вчинення злочину на підставі погодженого із заступником голови Національної поліції – начальником Головного управління Національної поліції в місті Києві Крищенком плану спільних слідчо-розшукових заходів за вказаною адресою організовано засідку із залученням співробітників кримінальної поліції Шевченківського управління поліції, управлінь карного розшуку, а також оперативної служби КОРД та підрозділу поліції особливого призначення у місті Києві. Раніше, колеги, хто працював в силових органах, знає, що таке використання спецназу погоджувалося з прокурором. Нинішня редакція закону не передбачає такої дії, тому вся відповідальність за цю сплановану акцію лягає на того, хто її затвердив. Цей план, начальник столичної міліції пан Крищенко.
При цьому 2.12.2016 управління оперативної служби доручення проведення візуального спостереження за будинком номер 30 по вулиці Тихій в селі Княжичі. Зокрема, 3.12 приблизно о 3 годині у складі співробітників Шевченківського управління поліції, управлінь карного розшуку оперативної служби КОРД та підрозділу особливого призначення прибули за вказаною адресою в селі Княжичі і зайняли свої позиції. 3 години ночі, день до трагедії. У ніч з 3 на 4 грудня 2016 року з метою проведення візуального спостереження співробітники управління оперативної служби близько 0 годин 4 числа прибули за місцем проведення операції та приступили до виконання завдання на одному з недобудованих будинків в цьому ж селищі. Надалі 4.12 о 1 годині 52 хвилини на головний пульт Центрального спостереження управління поліції охорони ДСО надійшов сигнал про відсутність зв'язку з об'єктом по вулиці Корнійчука, 22 в селі Княжичі. Тобто спрацювала сигналізація охоронного пульту, говорячи так доступною мовою. З 2 години 08 годин до охорони об'єкту на службовому автомобілі державний номер 0440 прибула група реагування номер 2 у складі поліцейського водія Броварського відділення поліції охорони Кондратьєва та молодшого інспектора Орлова. На жаль, автомобіль не був обладнаний маячком, що потім зіграло, я б сказав, рокову і визначальну роль у трагічних подіях, яким двома працівниками ДСО були виявлені відкриті двері, зламане вікно, сліди на снігу та драбина на паркані. З метою блокування об'єкту групою реагування номер 2 викликано на допомогу групу реагування номер 3 у складі водія Гаценка, молодших інспекторів Куртєва та Білогуба, а також відповідального чергового Совгіри, які прибули на службовому автомобілі «Шкода Октавія», державний номер 0450, також без маячка. Під час обстеження об'єкту на прилеглій території співробітниками поліції охорони, другий екіпаж, в сусідньому недобудованому будинку затримано двох невідомих осіб, як пізніше з'ясувалося, оперуповноважених управління оперативної служби Національної поліції в місті Києві Рудька та Маніцу, які, як ми пам'ятаємо, прибули туди близько 0 годин, яких поміщено в службовий автомобіль Део Ланос, державний номер 0440. Про затримання невідомими особами у формі ДСО. Я хочу нагадати, що поліція, роблячи цю засідку і цей пункт спостереження, проінструктувала всіх співробітників про те, що можливі грабіжники чи розбійники можуть використовувати одяг будь-якого правоохоронного органу. Тому двоє розвідників поліції, бачачи форму ДСО, тим не менше не були впевнені, чи це є працівники ДСО.
Вони, двоє затриманих розвідників Рудько і Маніця, в період з 4 години до 04 години 40 хвилин повідомили безпосередньо керівника Іващенка та одночасно начальника управління кримінального розшуку Національної поліції в місті Києві Куряту. Після цього Курята, заступник начальника Київської міліції, зателефонував начальнику Шевченківського відділення Національної поліції в місті Києві Мариновському, який перебував із співробітниками КОРД та поліції особливого призначення в засідці будинку номер 30 по вулиці Тихій, і надав усну вказівку звільнити затриманих співробітників поліції. Відступлю тут від тексту, скажу, що з моєї точки зору, з точки зору слідства, саме цей наказ на звільнення заручників без проведення необхідних підготовчих етапів, визначених посадовими інструкціями, і спричинив подальші події. З метою звільнення уповноважених поліції Рудька та Маніци співробітники КОРД на приватному автомобілі Volkswagen Transporter, який знаходився там, в цьому будинку номер 30, де була засідка, здійснили виїзд до будинку номер 22 по вулиці Корнійчука в селі Княжичі. Туди ж пішки направилися працівники з іншого боку вулиці, пішки направилися інша частина учасників засідки з числа полку особливого призначення Національної поліції в місті Києві номер 1, взвод номер 3. За обставин, що встановлюються наразі слідством, 4.12.16 в період з 4 години до 4:50 хвилин на території, прилеглій до будинку за вказаною адресою, співробітниками КОРД та Броварського відділу поліції охорони було застосовано вогнепальну зброю. Балістична, трасологічна та інші комплексні експертизи, а потім і обов'язкове відтворення події на місцевості покаже черговість пострілів. Внаслідок вказаної події від кульових поранень загинуло два співробітника управління оперативної служби Головного управління Національної поліції в місті Києві Рудько та Маніця, два співробітника Броварського відділу поліції охорони управління поліції охорони в Київській області Орлов та Куртєв та співробітник управління корпусу оперативно-раптової дії УНП в місті Києві Валецький. На даний час у кримінальному провадженні слідчими Головного слідчого управління Генпрокуратури допитано 4 потерпілих, 37 свідків, призначено та триває проведення 15 судових експертиз. Одержано дозволи суду, на підставі яких проведено тимчасові доступи до речей та документів, проведено 15 оглядів предметів, документів та місця події. За запитами та дорученнями оперативним підрозділом одержано необхідну інформацію і копії документів.
Органом досудового розслідування перевіряється можлива причетність працівників Броварського відділення поліції охорони, а саме Білогуба, Гаценка, Кондратія, Совгіри, Чернявського, перепрошую, працівників відділу управління КОРД в місті Києві Валецького, Курти, працівників підрозділу поліції особливого призначення в місті Києві Шостеля, керівників кримінальної поліції Шевченківського управління в місті Києві Радченка, Мариновського, Біленького, начальника Шевченківського управління в місті Києві Приступи, керівників Головного управління Національної поліції в місті Києві Куряти, Меліхова, Іващенка, Стрижака, заступника начальника голови Національної поліції України, начальника Головного управління Національної поліції в місті Києві Крищенко, всього 17 службових осіб до вчинення різного виду злочинів. Керівництво підозрюється в злочинній недбалості з особливо тяжкими наслідками. Співробітники підозрюються, як я вже сказав, у статті 115 частина 2 умисного вбивства. Це вся офіційна інформація, яку я можу повідомити на цей момент. Додати можу лише наступне. Проведені також експертизи тіл загиблих, а також слідчі дії дають дозвіл говорити мені, що всі працівники були ретельно проінструктовані про можливість нападу на будинок номер 30 зловмисників у формі працівників правоохоронних органів. Їх ретельно інструктували саме на такий випадок, і кожен знав свої дії в будинку номер 30 в момент імовірного проникнення. В той же час жодного інструктажу, підготовки або плану по форс-мажору, коли необхідно було звільняти двох працівників розвідки, не доводилося і не існувало. Також можу повідомити, що експертиза, а також інші слідчі дії встановили, що і загиблі, і живі учасники подій знаходилися в тверезому стані і в їхній крові не виявлено жодних збуджуючих або алкогольних, або наркотичних речовин. Таким чином, зараз ми будемо чекати приблизно від місяця до півтора місяця результатів призначених експертиз, в першу чергу трасології, балістики, після чого проведемо відтворення події на місцевості, після цього можемо сказати вже не версію, а точно, хто перший вистрілив, хоча версії у нас робочі існують, хто відповідав і хто з якого вида зброї, ким саме, з якої позиції був, на жаль, убитий. Також слідство з особливою відповідальністю ставиться до оцінки дій посадових осіб, які взяли на себе відповідальність за розвиток подій. Ще раз кажу, ми вбачаємо в діях керівників цієї операції, які були на місці і віддавали наказ, а саме пан Курята, Який і та начальник Шевченківського Мариновський, вони надали усну вказівку звільнити затриманих співробітників міліції. Зараз я не буду деталізувати порушення, бо для цього треба вивчити всі посадові інструкції. Якщо вони є після створення національної поліції і фактично втрати всіх посадових інструкцій міліцейського періоду. В будь-якому разі оцінка діям посадовців буде дана принциповою. Власне, все, що можу сказати. Да, і ще один річ. Вибачте, можливо, це справа депутатів, не моя, але оцінюючи інформацію, яку ми зараз володіємо, вважаю, що ставити питання про відповідальність міністра внутрішніх справ за це є неадекватним. В той же час вважав би, що я вже перелічив посадових осіб, дії яких будуть вивчатися і будуть оцінені з точки зору Кримінального кодексу. В той же час вважав, що керівник операції, який дав дозвіл її, хоча сам особисто не віддавав подальших наказів, керівник столичної поліції, також мав би нести принаймні службову, адміністративну, а скоріше моральну відповідальність за 5 загиблих підлеглих.